В Україні стартував проєкт Ради Європи «Посилення незалежності, ефективності та професіоналізму судової влади». Проєкт спрямований на поліпшення діяльності органів суддівського самоврядування, підвищення професіоналізму судової системи шляхом вдосконалення системи підготовки суддів, а також сприянню проведення судової реформи у відповідності до європейських стандартів. Йдеться про інституційний склад Вищої ради юстиції, процедури призначення суддів, їх дисциплінарну відповідальність. Проєкт розрахований на 2 роки і фінансується коштом шведського уряду через Шведську агенцію міжнародного розвитку. Загальний бюджет становить 1,5 мільйона євро.
Завдякуючи цьому проекту, ми будемо залучати наших українських експертів, які допоможуть нам тут розробити ті програми, наприклад, навчальні, які ми розробляємо для навчання суддів. Оскільки та форма навчання, яка сьогодні існує у нас в Україні, це коли ми начитуємо лекції суддям, вона абсолютно не виправдана.
Ми сподіваємося, що за 2 роки, коли завершимо цей проект, будуть зміцнені потужності та потенціал, що існують в Україні.
Is that certain procedures will be clearer. For example, that there will be a disciplinary procedure system which has a basis in law. We also hope that a number of capacities might be strengthened, that resources will be well managed, well allocated, that there will be strategic planning as regards the work of the courts, and that training of the judiciary will have.
Ресурси будуть належним чином розподілені, а суди стануть незалежними. І підготовка суддів базуватиметься на спільній європейській основі. А добра їх підготовка і незалежність сприяє забезпеченню високої якості рішень суддів.